Чиясь інша?
Скільки прокурорам дали квартир, скажіть?
Конкретно скажіть.
Продовжую.
Скільки часу, якщо по дев'ятнадцять квартир будуть давати, скільки часу це займе? Якщо за два роки війни дали тільки дев'ятнадцять квартир? Дайте нам відповідь, будь ласка.
Значить, я попрошу мене не перебивати, шановні колеги. Я на ваше прохання дав слово виступити вашим колегам. дев'ятнадцять ордерів ми отримали. Це квартири, які куплені за міські і за державні кошти. Щоб ви зрозуміли, більше половини податків, які збираються на території міста Львова, держава вилучає для того, щоб забезпечувати діяльність країни. У мене є мільйон запитань до того, як використовуються державні кошти. Тих триста мільйонів гривень, які в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року з ініціативи фракції «Самопоміч» були закладені в державному бюджеті, частина тих коштів вернулася до міста Львова. Тому перший крок ми зробили. Другий крок. В цьому році буде збудований перший будинок за кошти, які виділяються з місцевого бюджету. Це є п'ятдесят три квартири.
Квітні місяці.
Раз.
Квітні місяці, так?
Я просив мене не перебивати.
Я питаю, в квітні місяці, те, що ви казали, що а, а, сім'ям загиблих.
Я просив мене не перебивати.
То ще раз попросіть.
В цьому році буде збудований перший будинок, п'ятдесят три квартири. В першу чергу квартири отримують ті сім'ї, які втратили годувальників. Жодна інша квартира не має бути виділена, поки сім'я, яка втратила годувальника, яка має проблеми з житлом, не буде ним забезпечена. Друга черга – це є сім'ї, де годувальники зазнали втрат на війні, поранень важких, які не можуть працювати. Це друга черга. Третя черга – це є хлопець-сирота, який не має ні тата, ні мами, який виховувався в дитячому будинку, який пройшов війну, він має отримати помешкання. Потім йдемо по мірі наших можливостей. Ми маємо мільйони проблем у Львові, ми маємо сиріт, ми маємо учасників бойових дій інших періодів, ми маємо чорнобильців. Ми повинні об'єктивно працювати і думати про розвиток громади. Я повністю підтримую, щоб ми включили учасників бойових дій, членів їхніх родин в комісію, яка займається питанням розподілу житла. В цю комісію в нас входять священники, в цю комісію в нас входять представники будинку дитини, в цю комісію в нас входять від сім'ї, від багатодітних. Тому я за те, щоб в цю комісію спільно з депутатами, які в нас традиційно входили, прийшла нова каденція, будуть нові депутати, в нас війшли учасники бойових дій. Має бути нормальний паритетний процес, максимальна відкритість, максимальна публічність. Ні один метр квадратний міського житла не має пройти поза цією комісією. Так було до сьогоднішнього дня, так буде сьогодні і так буде завтра. Тому я прошу, шановні колеги, про максимальну об'єктивність і максимальну відкритість. Ми завжди відкриті до дискусії і завжди будемо працювати.
У нас серед нашого кола, серед депутатів є хлопці, які воювали, у нас є члени сімей, які втратили годувальників. Ніхто з них квартиру не отримав, зауважте. І я розумію, вони мали право отримати першими. Вони сказали: ні, нехай інші отримують. Така є правда життя. Тому я дякую вам, що ви прийшли. Ми розуміємо ваш біль, ми солідарні з вашим болем. Ми будемо робити все можливе і неможливе, щоб вам допомогти. Але мусимо це робити разом. Дякую, шановні колеги.
Слава нашому меру!
Слава герою! Шановні колеги, переходимо до депутатських запитів і звернень.